Вітаємо вас!
Зі святом!
А розкажіть, будь ласка, що це за свято таке?
Святий Миколай опікується воїнами, володіє ключами від неба, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям у морі.
Переказують, що одного разу колись Господь Бог запросив усіх святих до себе на вечерю, запізнився лише Миколай. Прийшов він пізно, у потертій одежині й брудних чоботях. Та пояснив усе вишньому, що допомагав дядькові витягати воза, який загруз серед дороги в болоті.
За свою доброту до людей він має Божу нагороду. Не один, а два свята на рік.